Куме, а що це за виття в дубовому гаю? Та то росіяни гризуть кору, куме. А чому виють? Тому що гірка. Онук запитує у діда. Дідусю, а ти з першого погляду закохався у бабусю? Він задумався і каже. Коли наші погляди вперше перетнулися, я точно пам'ятаю, що сильно почервонів. Чи то від того, що одразу закохався, чи то від того, що справляв потребу за гаражем. Дружина каже чоловікові. Не розумію, як можна бухати кожен день? Не розумієш, тоді не треба розмірковувати про речі, в яких ти нічого не тямиш. П'ятий рік син коваля шукав собі наречену у старий добрий спосіб. Виходив на площу, розкручував над головою найбільший молот і метав, куди очі дивляться. Список жертв зростав, дівки нарікали, молодий коваль маявся. Приходить жінка на сповідь.
Гріх маю, батюшка, ой грішна.
Ну, розповідай.
Кожен вечір я знімаю трусики, лівчик, беру в руки величезне дзеркало і розглядаю свою попу, груди і думаю, до чого ж я гарна?
Це не гріх, дитино, це омана.